Всім привіт! Стан соняху на 17 червня. Сонях вже, ну, ось одне з полів, яке біля нас, вже, ну, так от по коліно, сантиметрів 60. Сонях гарний, чистий, за ним дбають, все супер. Біля нас взагалі посіяли, що тільки сантиметрів 5-7 виліз, це дуже добре. Але я вам хочу показати не тільки це, а ще й ось це. Акація. Приморожена акація де-інде почала заквітати. Хтось посміється, скаже, це сльози. Так, це сльози, але враховуючи те, що у нас внизу ціла балка такої акації, то додатковий, вон бджолки літають, додатковий якийсь взяточок. Чого б і ні? Подивимось. Бджола по дереву видно, що є. То, <laughs> можливо, ми ще трішечки акації візьмемо. <laughs> Оце такі справи. Ну, сонях гарний. Сонях гарний. Біля нас стали ось там десь одні люди пасікою. Ще одна пасіка є в кілометрі від нас. Але моя вам порада, якщо ви збираєтесь на сонях або, ну, взагалі на якийсь медозбір, поцікавтеся спочатку, що за пасіки там стоять, особливо якщо ви там перший раз будете стояти. Бо приїхати і стати — це трішечки неправильно. Тому що ви можете стати на перельоті, плюс якщо там люди стоять гуртом, то вони можуть бути і проти. Так, звісно, це законом дозволено, де хочеш, там і стаєш. Але є певні негласні правила у бджолярів, яких слід дотримуватись. Ну, на цю тему ми якось з вами поговоримо. Це такий гарний у нас сонях.